Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт, та такий старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз в ліс і думає: нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай краще в лісі ходить. Покинув його та й сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка і питає його: "А що ти таке?" А кіт гордовито відповідає: "Я пан Коцький." Лисичка й каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за дружину буду." Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а котові принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки." А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве." Заєць побіг та й розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві та дикому кабанові. А вони зійшлися докупи і стали думати гадати, як би побачити того пана Коцького. Та й кажуть: "А зготуймо обід та покличемо їх пообідати." І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ." Дикий кабан каже: "А я піду по буряки і картоплю." Ведмідь і собі: "А я, каже, меду принесу на закуску." Заєць: "А я капусти та моркви." От роздобули вони всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького з лисичкою. Ведмідь і каже: "Я не побіжу, як доведеться тікати." Кабан: "А я теж не повороткий." Вовк: "А я старий уже і трохи не добачаю." Довелося йти зайчикові, нічого робити. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це вона вибігає, дивиться, що стоїть зайчик біля хати, та й питає його: "А чого ти прийшов?" А він і каже: "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід." А вона йому: "Добре, прийдемо, але ви поховайтесь, бо він вас розірве."
Прибіг зайчик назад та й хвалиться. "Прийдуть, — казала лиска. — Тільки радить сховатися, бо пан Коцький як прийде, то розірве нас усіх". Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан зарився в хмиз, а зайчик стрибнув у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мау, мау, мау". А ті думають: от вражого батька син, ще йому й мало, це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вушима лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан тим часом лежав дуже близько до столу в хмизі. Підлетів комар та й кусь його за хвіст. А він так хвостом і крутанув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та як схопить кабана за хвіст, кабан як зірвався та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не витримало. Так він додолу і впав, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки й видно їх. Заєць і собі за ними забіг не знати куди, а потім посходились та й кажуть: "Такий малий, а ледве-ледве нас усіх не поїв".